На вихідних ми маємо піти і купити мені штани, бо оце ну то взагалі не діло. До речі, ти мала мені позичити гроші. Ну не зовсім. Я казала, що якщо тобі не вистачить, то я можу тобі докинути. І взагалі я мала на увазі той попередній раз, як ми з тобою за штанами ходили. А зараз не позичиш? Блін, скільки тобі потрібно. Ну я ж не знаю, скільки вони коштують. Ну взагалі я розраховувала, що ти прямо всі за мене закинеш. Я віддам. Колись. Ну клас. Якщо ти не бачиш, я збираю речі, я їду до сестри в інше місто, тому мені самі гроші потрібні. От знаєш, от ти вмієш обіцяти, а потім нічого не виконувати. Ще раз кажу, я не обіцяла. Якщо у тебе все, то я продовжу збиратися, добре? Я дуже собі надумала, як я в понеділок піду в нових джинсах. Кайфоломщиця. Ну блін, може, ти нікуди не поїдеш? Ні, вибач, вже давно все вирішено. Я її не бачила три роки. Я також її не бачила три роки, і ще без тільки не бачила. Та давай ти нікуди не поїдеш, підемо з твої магазин, виберемо мені джинси і тобі щось. Прикольно буде. Дуже. Все, не заважай. От скажи тобі не шкода витрачати стільки грошей, не це ж дорога, там треба десь зупинитися, просто на якусь ну, рідну сестру. Вона мені не рідна, але ми дуже добре спілкуємось. Раз в три роки? Та хоч в п'ять, чого ти вчепилась? Ну бо я не розумію, за що до мене таке відношення? Як я щось прошу завжди дуляку? Нічого, абсолютно. А як їхати десь чорті куди до якоїсь там сестри, то ти завжди готова. Просто подумай, логічно, зрівняй. Три тисячі три тисячі. 800 гривень! Я можу і дешевше знайти. Ну, добре, добре, не хочеш ти йти зі мною? Дай мені просто гроші, я сама піду. У мене немає зараз лишніх грошей. Так не їдь і будуть, і ще й залишаться. Ну, на ковцечку мені, наприклад. Я обіцяла віддати. Знаю, що тебе це може бути і через півроку. Ну але я ж не обіцяла прям коли. Фу, з ким я дружу? Іди вже, в мене потяг через дві години. А могли б з тобою? Маша. Все, немає мене, а між іншим знаєш, ти мені навіть ближче, ніж сестра. Мене.